Вітаю! Ви дивитесь Кордон.UA. Безпека Чорного моря. Як захищають українські води моряки-прикордонники? Дружба перевірена мінними полями. Історія кінолога на псевдо «Бельгієць» та його напарниці Ельми. Про це та інше далі у програмі. Як відомо, головна запорука безпеки у морі – потоплений ворог. Саме такого сценарію ми й прагнемо. Адже що більше кораблів Чорноморського флоту піде на дно, тим спокійніше буде Україні. Відповідно, розвиватиметься експорт та розшириться судноплавство. Про це кажуть і моряки-прикордонники. Постійні загрози з боку Росії змушують патрулювати Чорне море з особливою осторогою. Та чи стає воно безпечнішим попри ворожі втрати? Дізнавайтеся просто зараз.
Ось так феєрично палав корабель Сергій Котов. Так пішов в розвідку корабель Іван Хурс. Навічно пришвартувався до острова Зміїний десантний катер Серна. А ось так на дно йшла Москва. Кожен вбитий ворожий корабель віддаляє Чорноморський флот від українських берегів чим далі геть.
Вони вже тривалий час боялися заходити за траверс Севастополя. От. А з появою морських дронів і їх активних атак, вони взагалі виводять по максимуму свій флот навіть з АРК до Новоросійська.
А сейчас, дорогие друзья, вы увидите гордость флота, морскую пехоту в действии.
Так, це та сама гордість флоту, великий десантний корабель «Ямал», який днями сили оборони відправили на відпочинок. Значних пошкоджень під час атаки зазнав його залізний брат «Азов». А це означає лише одне – про панування Чорноморського флоту у південно-західній частині Чорного моря вже не йдеться. Безпека торговельного судноплавства сьогодні під пильним наглядом. Економічну морську артерію контролюють моряки-прикордонники.
Зерновий коридор убезпечений тим, що суда йдуть в територіальних водах країн НАТО.
Нині у цих водах дійсно стало спокійніше. Ба більше, тримати російський флот у тонусі силам оборони допомагають морські дрони, протикорабельні ракети та авіація. Проте така ж загроза існує і для наших кораблів. Обстріли ведуться із Автономної Республіки Крим та навіть з підводних човнів.
Однак є ще один ризик – морські міни. Моряки розповідають, акваторію, де розташовані так звані мінні поля, вивчають постійно, аби під час патрулювання оминати небезпечні райони.
Але ж є шторми, міни зриваються, міни дрейфують. Для цього і є сигнально-спостережна вахта. Вона міну виявляє, ми доповідаємо, і після отримання команди вже йде знищення дрейфуючої міни.
Після кожного шторму кораблі морської охорони виходять на патрулювання. Особливо ретельно перевіряють зерновий коридор та район очікування суден. І тільки потім туди допускають цивільні кораблі. Після ретельної перевірки вони слідують в порти Одеси.
За 2 роки ми вже вивчили мінні райони. Можливість зараз у них встановлювати якісь нові мінні райони відсутня, тому що ми миттєво, якщо <laughs> не береговим ракетним комплексом протикорабельним, то точно плавучими дронами знищимо цей корабель, який буде там намагатися ставити якісь мінні поля.
Від початку повномасштабного вторгнення знищено 13 одиниць ворожого флоту, пошкоджено 24. Робота продовжуватиметься і надалі, а відтак українські військові зроблять усе, аби для флоту окупанта Чорне море стало справжнім кладовищем.
Він обрав собі бойове псевдо за породою напарниці – бельгійської вівчарки малінуа. Прикордонний кінолог «Бельгієць» разом з службовою собакою Ельмою пройшли крізь важкі випробування. Побували у лапах смерті та врешті-решт зустрілися, аби знову стати у стрій. Зворушлива історія дружби та відданості людини і собаки у нашому сюжеті. Вона довірливо тулиться до свого напарника та остерігається камер. Це трохи не в'яжеться з бойовим екіпіруванням бельгійки. Утім, нехай така ідилія не вводить вас в оману. Сьогодні Ельма не на службі.
А взагалі по характеру яка?
Холерик. Біля мене вона спокійна. Зараз, якщо поводок попустити, вона буде вже така активніша. Ну, не буде, але буде приглядатись. Да.
Їхньому тандему уже 7 років. Від початку навчання на Львівщині, де прикордонник Денис здобував професію кінолога, а Ельма – шукача зброї та вибухівки.
Ми разом вчилися, вона вчилась, я вчився, як кінолог, добував цю освіту. І в 2017 році, наприкінці грудня, ми з нею поїхали до Донбасу проходити службу в КПВВ Гнутова.
Після того я проходив ще службу в КПВ Новотроїцькому.
Ситуація на межі з окупованими регіонами ще з 2014 року була напруженою. КПВВ часто обстрілювалися, а з потоками людей на контрольовану Україною територію намагалися просочитися бойовики. Одного з них і викрила Ельма.
Це було на КПВ Гнутово, рухалась особа чоловічої статі, і вона спрацювала, почала постійно його обнюхувати, і концентрація погляду була на верхню частину одягу. Після того ми оглянули цю особу, і в нього була зброя, от, з глушителем, з боєприпасами.
Тоді ніхто ще й не знав, пройде небагато часу, і усі ці події здаватимуться лише маленькою пригодою. Велика війна змінить усе за один день.
24.02.2022 ми разом зустрічали перші бої в Новотроїцькому. І коли вже передислокувалися на оборону Волновахи, почався дуже сильний обстріл, і вона вбігла. От, 3 дні її не було, вже не думали, що ми її знайдемо. І хлопці вночі в тепловізор побачили рух собачки через поле. От. Ніхто не очікував, і вона забіжала в сусідню посадку, де знаходився ворог вже. Там була розтяжка, сигнальна ракета, і вона її зачепила на ходу. Був вибух. Через 20 хвилин хлопці в тепловізор побачили рух через поле назад. І якраз це була Ельма, вона прибігла на позиції до наших хлопців. От. Була вся худа, знеможена така, нервна. Після цього хлопці мені сказали, що Ельма у нас. Я виїхав, ми її забрали.
Проте невдовзі напарникам знову довелося розлучитися. В районі Мар'їнки отримав поранення бельгієць.
Вона була евакуйована до міста Вінниці. Пройшло два місяці, після госпіталя я приїхав до неї. Впізнала сразу, да, вона була така щаслива, радісна. От. Я її забрав і після того, ну, як ми з нею зустрілися, 2 місяців вже були нерозлучні, разом проходимо і зараз службу.
Війна вносить корективи і у собачі професії. Віднедавна Ельма підвищила свою кваліфікацію, отримавши ще одну військову спеціальність – штурмовика.
Кожна собака, ну, якщо залучається в штурмових діях, вона і повинна бути агресивна, тому що вона затримує як і кулеметний розрахунок, так і Любого ворога, який буде скриватися там в укритті. І штурмові собачки в загальному вони встрибують в вікно, починають працювати. При цьому вони в спеціальному обмундируванні, це кевларова защита, бронежилет, можна так сказати, і тактичні окуляри.
Їм можна довірити найскладніше завдання. На відміну від інших порід, малінуа дуже витривалі. Час їхньої активної роботи удвічі більший, ніж, скажімо, німецької вівчарки.
От, вони дуже працьовиті собаки, виносливі. Їх зараз застосовують в службі, тому що її час роботи до 6 годин вона може працювати і не втомлюватись.
Але яким би працьовитим та здібним не був собака, час – річ невблаганна. Рано чи пізно настає момент, коли йому потрібно йти на заслужений відпочинок.
До 8 років собачка може працювати спокійно, якщо її качество залишається, це перевіряється постійно. А з 8 до 10 років вже визначається комісійно, а потім є процедура комісійного виходу. Комісія приймає, що собачка вже відпрацювала свій рік і уходить на пенсію. Таким чином. Якщо вона вже закінчить свою роботу, я її заберу до себе додому. І поки вона на пенсії, я буду ще продовжувати службу.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.